Слава Україні, друзі! Я Ігор Мартиненко і вся команда каналу Equalympic вітає вас і залучає до нашого чемпіонського марафону, тому що не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, наші захисники, наші захисниці на передовій, а також і в тилу силами протиповітряної оборони показують, що вони і є головними чемпіонами, але ж не забуваємо і про здобутки наших спортсменів, наших паралімпійців, які традиційно не просто не пасуть задніх, а попереду всієї спортивної планети. Зокрема, сьогодні будемо виділяти і пишатися, дякувати нашим параканоїстам. Кубок світу, який відбувся нещодавно в місті Сегед, що в Угорщині, завершився традиційним вже тріумфом України в нашому доробку золота і срібна медалі. І, звісно, я можу багато про це говорити, але краще це знову і знову бачити. Тож, хто здобував медалі, як складалися змагання для української збірної, побачимо просто зараз в ексклюзивному сюжеті каналу Equalympic.
Сильні, впевнені та найкращі. Таким запам'ятався Кубок світу з параканое в Угорщині для українських параспортсменів.
Закінчиться сьогодні найскладніших за погодних умов Кубок світу, але умови були для всіх однакові. Ну, я вважаю, що ми впоралися. У нас так і лишилася тройка лідерів: це Микола Синюк, Марина Мажула і Єпіфанов Владислав. Саме головне, що ми побачили на цьому Кубку світу, те, над чим нам треба більше допрацювати. Ну, звісно, і суперники це зроблять свої висновки, і, звісно, суперники будуть теж готуватись до ліцензійного чемпіонату світу. Але у нас основна підготовка йде на Паралімпійські ігри в Париж.
Марина Мажула здобула таке бажане для України золото та підтвердила свій статус чемпіонки світу.
Я була дуже здивована, що змогла настільки показати хороший результат, що майже з перших грибків я вирвалась вперед і я вже нікого не бачила.
Владислав Єпіфанов посів друге місце, поступившись супернику з Британії всього лише на дев'ять сотих секунд.
Можна було б виступити краще, звичайно, але це в першу чергу опит. Далі буде краще, я сподіваюся. Готуватися і брати тільки золото.
Багаторазовий чемпіон з параканое, австралієць Кертіс Макграт не лише поділився своїми емоціями від змагань, але й звернувся до міжнародної спільноти та українців.
Yeah, we are here in Szeged
Ми змагаємося у Сегеді в Угорщині на Кубку світу, де зібралися спортсмени найвищого класу. І Владислав один із тих спортсменів. Було цікаво спостерігати за його зростанням у цьому виді спорту та змагатися з ним. Ви знаєте, команди з параканое дуже близькі, і це чудово мати хороші дружні стосунки з усіма конкурентами.
Тому я думаю, що цей вид спорту повинен виключати поведінку, яка не є дружньою та не є мирною. Те, що росіяни та білоруси роблять в Україні, жахливо. Я вважаю, що це справедливо, якщо ми не будемо допускати російських та білоруських спортсменів. Будь-хто підтримує цю позицію тут у спорті. Я справді співчуваю Україні, і я сподіваюся, що є резолюція, яка карає такі дії. Українці та українські спортсмени повинні залишатися сильними та зосередженими на своїй меті. Я знаю, світ спостерігає за ними та підтримує їх. Австралійський уряд намагається надіслати якомога більше військової підтримки для України. Я особисто маю друзів, які допомагають і підтримують вашу країну. Тож дуже сподіваюся на мир для України.
Світ чує та підтримує. Перемоги та сильні суперники надихають, але за кожною перемогою стоїть важка робота та безмежна підтримка великої кількості людей.
Перемога спортсмена, люба медаль – це ми бачимо верхушку айсберга. Але під водою виконується дуже багато праці. Людей, які працюють на цей результат. Я хочу висловити подяку цим людям, нашому президенту Національного паралімпійського комітету Валерію Сушкевичу, Олені Зайцевій, всій нашій системі, яка працює на спортивному фронті. І ми будемо це робити. Будьте в цьому впевнені.
На Кубку світу в угорському Сегеді, на цьому престижному змаганні з параканое не було просто жодних сумнівів у успішному виступі нашої досвідченої та завжди впевненої Марини Мажули. І, власне, так воно і сталося. Перемога, чудовий результат, золота медаль. І, знаєте, можна багато смакувати цей момент перемоги. І що може бути кращим за це? Звісно, поспілкуватися прямісінько зараз ексклюзивно з нашою суперчемпіонкою. Тож Марина Мажула і переможниця Кубку світу, чемпіонка світу, Європи, а також призерка Паралімпійських ігор Токіо дві тисячі двадцять зараз в нашому ефірі. Тож, Марино, вітаю! Чи чуєте, чи бачите мене?
Так, вітаю вас, чую, бачу вас.
Клас, дуже радий бачити, приємно, як завжди, е, і вашу посмішку побачити, звісно, наш е, тризуб на серці. Скажіть, будь ласка, який у вас настрій, де ви зараз е, знаходитесь?
Я зараз вдома у чолові... у батьків чоловіка, ми зараз знаходимося в селі. Я завжди люблю приїжджати після змагань саме, саме в село, трошки відпочити душею, подихати свіжим повітрям, послухати пташок <laughs> і відновитися.
І справді потрібно, тому що, окрім фізичного перезавантаження, дуже важливе моральне, як би складно не було в часи повномасштабної війни. Я знаю, що ви з Миколаївщини, південь України, і Миколаїв – це форпост нашої оборони, і розуміємо, наскільки теж це непросто, але ви продовжуєте доводити своїми результатами, своєю посмішкою, що ви завжди налаштовані тільки на позитив, на добро і на перемогу України.
Так.
Але все одно цікаво дізнатися все ж і від вас, як складалися змагання в угорському Сегеді, як зрештою вдалося здобути перемогу на Кубку світу.
Ну, в Сегеді були дуже складні умови в плані, в плані погоди, бо дув сильний вітер і була <clears throat> волна, і було холодно, і дощ. <laughs> Це все зібралося саме в Сегеді. Я не знаю, чому так, але у нас <laughs> постійно в Сегеді якісь екстремальні погодні умови, тому приходиться підлаштовуватись під них і вчитися, вчи, вчитися кожен раз чомусь новому. Цього разу був просто бічний вітер і бічна волна, і ну, як хоч, так і працюй. Хоча здувало, я все переживала, що не зможу встояти в, на стартовій системі, бо, бо, бо реально дуже сильно дуло, і це так трошки, трошки так за це переживала, але все добре, я в фіналі якось воно трошки стихло, <laughs> я не знаю, може, може завдяки Вселені або е, Богу <laughs> він трошки заспокоїв воду і вітер, і ми змогли нормально стартувати і е, фінішувати.
Браво, браво! І при цьому, попри ту так зовнішню легкість, як е, Марина завжди вам вдається досягати фінішу на першому місці, ми розуміємо, наскільки складно це, і не тільки погодні умови, але й супротивники, які завжди хочуть обійти Марину Мажулу, вони розуміють, хто, хто фаворит, хто тут господарка. І ось тут цікава ваша думка з приводу того, хто на сьогодні головні конкуренти, маю на увазі так і за прапорами, за країнами, так само за персоналіями, можливо, підтягується вже і молодь, яка теж а, кидає виклик е, досвідченим фаворитам, ну і, зокрема, вам.
Ну, у мене в класі, в принципі, зібралися дівчата найсильніші, наша така е, шість, <laughs> шестірка е, вот, найкращих дівчат з параканоя.
Шістка, такий секстет, так, золотий.
Шістка, да. <laughs> да. А, так, так. Е, немає багатьох дівчат, таких як з Японії, з Китаю. А, а так, взагалі-то всі, всі дівчата були, вони, в принципі, достатньо сильні, просто, ну, не, не завжди на початку а, веслувального року дівчата можуть там показувати якісь а, ліпші результати, тому, в, в принципі, а, На, на таких на лідіруючих позиціях і так складає конкуренцію це Чилі і Німеччина. Такі най-, най-, найсильніші дівчата поряд зі мною, потім вже йде Італія. З'явилася Канада пару років, і вона для нас новенька дівчина, але вже вона показує дуже гарні результати в аутрігері. <clears throat> Вона здобула друге місце, і вона дуже сильна дівчина. Поки що ми не знаємо, як вона буде прогресувати в, саме в байдарці. А, вот, але <laughs> я думаю, що і тут трошки треба опасатися її. <laughs>
Ну, але при цьому, Марино, ось, е, вдається утримувати високі результати, коли конкурентки підтягуються.
Але,
Ну і що цікаво, не тільки утриматись так на найвищих щаблях, але й прогресувати. Ось що мотивує і як це вдається на тлі, знову ж таки, непростих історичних часів для України, війни, так, коли і виїзди за кордон складні, та що там, не просто на змагання доїхати, але й тренуватися, проводити збори, ну, майже нереально.
ну, да, да, зараз це все ускладнилось і дуже важко і психологічно себе підготувати, і морально, і фізично. І я знаю, що до чого ми готуємося, і що зовсім скоро будуть нові Паралімпійські ігри в Парижі, і треба показувати найвищі результати і себе виводити на свій максимум, на який тільки можливо. <laughs> Ось, ну, а психологічно дуже важко, бо <laughs> ти, ти стоїш на старті, або ти готуєшся, або ти відпочиваєш, і, і постійно приходять якісь повідомлення на телефон, або повітряна тривога в Миколаєві, або повітряна тривога а, в Волинській області, там, де живе мій чоловік. І ти трошки постійно переживаєш, іноді е, ти приходиш в тренування і знаєш, що там Миколаїв, е, в Миколаєві щось трапилося, десь щось прилетіло. Це дуже важко. Постійно з-, зв'язуєшся з батьками, бо на Волині все ж таки спокійніше в цьому плані, а ось за батьків постійно е, страх, що не, не, не дай Боже, буквально вчора, вчора біля них дуже близько прилетіло, дуже близько. Добре, що там в полі і ніхто не загинув, але дуже близько, волна була дуже велика і батьки дуже сильно перелякалися. І, і от в таких умовах, в, в цьому стані тобі приходиться працювати і, і якщо не здобувати медалі, а, ну, а, а як перемагати?
Треба, треба зосереджуватись, що в тебе е, своє е, поле боя, <laughs> і прославляти Україну, показувати, що ми є, і щоб нам допомагали, і щоб ми виграли цю війну.
Це правда, Марино, тому, звісно, я хочу тільки побажати, як і всім нам, перемоги, так і миру, і, звісно, хай все буде добре і з вашими рідними, і вашим батькам велике вітання, які, як і вся Миколаївщина, як і весь південь України теж тримають нашу оборону і наближають своїм навіть життям, своєю працею також нашу перемогу, але в той же час не можу не запитати і про подальші плани, так, найближчі перспективи, це збори, це високі престижні старти, ну і, звісно, вже ось той Париж дві тисячі двадцять чотири, Паралімпійські ігри, які вже майорять на обрії, там трішечки більше року лишається до головних змагань у світовому спорті, тож розкажіть про найближчі плани зараз.
Так, дякую. Ну, найближчі плани – це тренування. Зараз у нас невеличка така відпустка двотижнева, де ми відпочиваємо, а потім у нас двомісячний збір у Дніпропетровську, де ми вже будемо ще більше працювати, <laughs> ще більш виходити на якийсь максимальний рівень. І ми готуємося зараз до Європи. Ну, вона буде проводитись в Португалії, Монтеморо-Велью. І вже після, після Європи, через місяць, в нас буде ліцензійний чемпіонат світу, де ми поїдемо здобувати ліцензії на Париж.
Ну, справді, дуже-дуже лишається важлива фаза. Я впевнений, що все вдасться. Взагалі хочеться завершити нашу розмову. Ну, прошу кілька слів побажань від нашої не просто чемпіонки, так, а легенди для світового параканое Марини Мажули.
Побажання.
Для всієї України, ось.
<laughs> Бережіть себе. <laughs> Бережіть себе і як я, наскільки це можливо, тримайтеся, тримайтеся біля своєї родини, любіть свою країну, вболівайте за нас, підтримуйте нас, бо як, як, як по-інакшому. Моє серце завжди з Україною, і мої думки завжди з Україною. І я дуже вдячна нашому інваспорту, який нас підтримує і надає можливості працювати, і надає можливості їздити на змагання, і робить все для, для нашого розвитку. Також хотілося б Висловити дуже велику вдячність тренеру, що завдяки йому на наш спорт існує, і не тільки параканое, а ще й академічне веслування, і ми маємо змогу продовжувати тренуватися і здобувати медалі.
І дякуємо, щиро дякуємо вам за це. Марина Мажула, паралімпійська призерка, чемпіонка світу, Європи, була цієї миті з нами. І, звісно, ми дякуємо Марині за її виступи і впевнені, що найбільші перемоги вони попереду. Зокрема, бажаємо, звісно, золота Парижу дві тисячі чотири. Ось така в нас чудова, яскрава і красива збірна, яка так само красиво виступає і, як завжди, перемагає. Тому про наше параканое ми будемо вже продовжувати говорити в наступній частині нашого випуску. Тому, друзі, вболівайте за Україну і будьте з каналом Equalympic.